Граємось, навчаємося з бджілкою.
Бджілка вивчає космос. Сатурн. Сатурн – одна з найгарніших, найдивовижніших планет Сонячної системи. Це шоста планета від Сонця. Його головна гордість – широкі кольорові кільця, схожі на края капелюха. Гадаєш, що ці кільця тверді? Ні, вони утворені дрібними уламками каміння та льоду, які кружляють навколо планети. Коли дивишся із Землі в телескоп на кільця Сатурна, вони зливаються одне з одним, і здається, що у Сатурна всього одне широке кільце. Як і Юпітер, Сатурн майже повністю складається із хмар та газу. Всередині цих хмар приховане невелике тверде ядро. Навколо Сатурна кружляє безліч супутників. Через те, що супутники знаходяться далеко від Сонця, майже всі вони складаються із льоду. Лише у Титана, найбільшого серед них, є атмосфера. Для дослідження Сатурна та його супутників до нього було відправлено космічну станцію. Вона летіла до планети цілих сім років. Завдяки станції вчені отримали чимало знімків Сатурна та його кілець, а також змогли дослідити поверхню Титана. За допомогою автоматичної міжпланетної станції було виявлено, що у Сатурна сім окремих кілець, які мають товщину кілька десятків метрів, а ширину десятки тисяч кілометрів. Сатурн у дев'ять разів більший і в дев'яносто п'ять разів важчий від Землі. Рік на Сатурні дорівнює майже тридцяти земним рокам. Там завжди дуже-дуже холодно, життя на планеті відсутнє. У кільцях Сатурна панує зима, нема атмосфери і життя теж нема. Гадаю, малята, що ви багато дізнались цікавого, тому не прощаємось, а продовжуємо вивчати космос із бджілкою.